В статті сказано, що той, хто каже, що є інша сила в світі, тобто кліпот, ця людина перебуває в стані, що є інші боги.
שמי שאומר שיש כוח אחר בעולם, היינו קליפות, האדם הזה נמצא בבחינת אלוקים אחרים. אז אם הקליפות הם גם משרתי הבורא, אז איך אני אמור להצדיק את הפעולות של הקליפות כי הן בעצם מהבורא באופן ישיר?
То якщо кліпа, вона ж також служить Творцю, то як я можу виправдати дії кліпот, адже вони приходять прямо від Творця, Рав?
בשליטה של הבורא, ועל ידם הוא מכוון אותנו, ואנחנו כולנו שבורים, ובלי השפעת הקליפות עלינו אנחנו לא יכולים להתקדם לקדושה.
Зрозуміло, що і кліпот вони під владою Творця, і ними він спрямовує нас, тому що всі ми розбиті, і без впливу кліпот на нас ми не зможемо просуватися до святості.
זה נקרא עזר שנגדו.
Це називається помічник, який проти нього.
דווקא על ידי כל מיני כוחות האגואיסטים, רעים, קליפות,
Так? Що саме завдяки різним силам, егоїстичним, злим, кліпот,
עולמות של הקליפות, יש הרבה כאלה כוחות.
цілі світи кліпот, є багато таких сил.
כנגד כל טוב יש רע,
Проти будь-чого доброго є зло.
כנגד כל אחד ואחד.
Проти кожного.
וככה זה הולך בצורת פירמידה עד דרגה העליונה ששם
І так це йде і у формі піраміди до найвищого рівня, там, де тільки творець.
אבל למטה מן הכל מחולק
Але нижче за нього все розділене на добро і зло.
לטוב ורע. ולכן אנחנו צריכים ללמוד איך אנחנו מתאזרים על ידי כוחות הרעים ומשתמשים בהם בצורה כדי להתקדם.
І тому нам треба навчатися, як ми беремо собі допомогу від злих сил і користуємося ними так, щоб просуватися.
ובאמת עכשיו במצבנו
І насправді зараз в нашому стані
נמצאים ודאי שמלאים רק מתגלים, ואז ההתקדמות שלנו היא רק מתחברים בינינו כמה שאפשר בצורה אפילו מכנית, כן, בעולם הזה, ומזמינים האור המחזיר למוטב, לסדר בינינו קשר, וכבר מסדר בינינו קשר קצת יותר רוחני.
зрозуміло, що ми сповнені тільки злих сил, тільки вони розкриваються в нас. І тоді наше просування, воно тільки в тому, що ми з'єднуємося між собою, наскільки це можливо, навіть механічно, і в цьому на рівні цього світу. І приваблюємо світло, що повертає до добра, щоб воно налаштувало між нами зв'язок, і світло вже налаштовує зв'язок більш духовний.
ואז יש לנו כבר שני המצבים, מצב להיות על מנת לקבל ממש, ומצב להיות קשר הקבוצה.
І в нас вже є два стани. Стан, щоби бути заради отримання, буквально, і такий стан, щоби бути вже в зв'язку в групі.
אם אנחנו מגיעים למצב שיש לפנינו שני מצבים, או אני נפרד, או אני בקבוצה, אז כבר אני לסדר בצורה.
Якщо ми приходимо до стану, коли є між нами два стани, або я відділений, або я в групі, тоді вже я починаю і все вже налаштовувати себе правильно.
זו בעיה הכי גדולה,
Це найбільша проблема,
שאנחנו נתחיל להבין שהתיקון שלנו הוא בכל זאת בחיבור.
щоби нам почати розуміти, що наше виправлення, вони все одно лише тільки в єднанні між нами.
זה קל להגיד, לבצע כל פעם זה שוב מחדש.
Це легко сказати, а виконувати це щоразу, це знову і знову як заново робимо, так?
אבל בלי זה אין רוחני, אין תיקון של מערכת
Але без цього немає духовного, немає виправлення системи Адама Рішона.
So, Rav, you say that we will learn how to use evil.
אז אנחנו נלמד איך להשתמש.
Раве, ви кажете, що ми навчимося, як користуватися злом, щоб віддавати?
ודאי שאנחנו צריכים ללמוד איך להשתמש גם ברע וגם בטוב.
Рав, звісно, нам потрібно навчитися, як використовувати зло, як використовувати добро у двох лініях,
בשני קווים. כי בלי האגו שיתגלה אנחנו לא נוכל לעלות. כל העלייה שלנו לקראת הבורא זה על פני הר של רצון אגואיסטי אנחנו עולים אנחנו צריכים להיות באמונה במידע.
тому що коли без того, щоб его розкрилося, ми не можемо підніматися. Увесь наш підйом до Творця – це наче гора егоїстична, на яку ми увесь час піднімаємося.
אז שיש דעת, והבורא כל פעם מביא לנו אור חדש, ואנחנו נוכל לעלות למעלה מהדעת.
Ми повинні бути у вірі в вище знання, тому є знання, і Творець приносить нам завжди нове, а ми повинні підніматися понад знанням, тобто Малхут внизу, над нею біна, Малхут іще більше біна і ще над нею вище.
מלכות למטה עליה בינה. מלכות עוד יותר גבוהה, בינה עליה עוד יותר גבוהה. וכך אנחנו,
І так ми просуваємося.
זה נקרא מגיעים להר השם.